Резонансні злочини на Прикарпатті. Про їх розкриття звітував начальник О М В С в області Василь Варцаба. Серед найгучніших справ – жорстоке вбивство шістнадцятирічного підлітка. Наприкінці липня тіло юнака знайшли на соняшниковому полі в селі Рогиня Городенківського району. Слідство встановило, хлопець загинув через конфлікт на трасі. Близько четвертої ранку через село на автівці поверталися додому двоє нетверезих чоловіків. Хлопець, який простував цією ж дорогою, викликав у зловмисників обурення. Слово за слово, і суперечка переросла у бійку.
Побили його, кинули його в салон машини і вивезли за село, в поле. Витягли його з машини, і один з них, не той, що за рулем був, другий один з них, значить, продовжував з ним бійку, той почав втікати, він його тоді догнав, він схватив за волоси, так підняв і ножом йому перерізав від вуха до вуха горло.
Не оминув увагою головний міліціонер Прикарпаття і кримінальних справ, що стосуються організованих злочинних угрупувань. Діяльність найбільшої з них правоохоронці припинили на початку серпня. Це була так звана банда гастролерів із десятка раніше засуджених чоловіків. Зловмисники обкрадали будинки заможних людей Західної України. Три розбійні напади вчинили і на Івано-Франківщині. Що найцікавіше, грабували вони виключно в ніч з середи на четвер.
Люди заходили в масках, озброєні, з електрошоками, із зброєю, зв'язували людей, заклеювали роти, робили, ну, в общем, забирали з хати все, що тільки можна було. Коли вони скоїли цей останній злочин, значить, ми знали, що вони е, кажуть нам супротив. Значить, на мості на Дністер, де був, було прийнято рішення перекрити міст і там їх брати на мості, щоб вони не мали куди тікати.
Наразі правоохоронці затримали чотирьох учасників угрупування. Решта, обіцяють міліціонери, також не уникнуть справедливої кари. Окрім того, очільник обласного М В С повідомив ще одну позитивну новину. Прикарпаттю вдалося втримати статус регіону з найнижчим рівнем злочинності в Україні, а ще вибороти перше місце із розкриття злочинів.